Подарунки бувають різні. Одні потрібні, інші втішні. Хтось купує їх дарує, хтось їх приймає або ігнорує. Є подарунки одноразові, вони дорогі та показові. Є від душі, від чистого серця, що в серці радістю озветься. Брат – найкращий подарунок, він як скарб, як порятунок, що дали мені батьки, не потребуючи подяки. Ти надійний і спокійний, коли потрібно, завжди вільний. Обіймеш і підтримаєш завжди, надаси корисної поради. Ти вірний друг і рідна кров. Я відчуваю твою любов. Коли ми разом сильні ми, цю силу ми відчули ще дітьми. Ціную, пишаюся, люблю. За тебе батькам завдячую. Знай, що завжди поряд я, як ангел твій і як міцна броня.